Рекордний початок метеорологічної зими зафіксували на Дніпропетровщині, повідомив голова обласного гідрометеоцентру Василь Гринчак. Ожеледицю, невеликий дощ та мокрий сніг прогнозують в регіоні впродовж тижня. З 16 по 20 січня очікується хмарна погода, невеликі опади та туман. Температура коливатиметься від мінус 11 до плюс 6 градусів вночі та від мінус 6 до плюс 10 вдень. Швидкість вітру від 7 до 12 метрів за секунду.
Взагалі в нас взимку у цей період частий вихід південних, південно-західних циклонів, які приносять на територію області і сніг, і мокрий сніг, і хуртовина. В середньому середня добова температура переходить через нуль у бік зниження. Найраніше було в 94-му році 5 листопада, у 2004-му було 28 грудня, а в цьому році це 8 січня, тобто на 10 днів пізніше найпізнішої дати за останні там 100 років спостережень.